Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді акваріумний фільтр фірми Atman, модель SIF-500. Це моделька для невеликих акваріумів, дуже цікава, така, на перший погляд, така страшна по наворотах всередині. Але давайте зараз продивимося, що тут, як це працює. Значить, фірма Atman один із таких лідерів продажів. Atman виробляє дуже багато років якісне обладнання, і воно працює, працює і працює роками у людей. Так, візуально виглядає от таким чином. Фільтр сам по собі не маленький. Так, якщо його встановлювати в акваріум, то без дождівальної системи він буде 24 см. Можливість є встановлення за рахунок цих присосочок. Можна як і в куточок поставити, так же само можна перекинути присосочки сюди, і він буде просто на задню стінку акваріума. Фільтр чотирьохсекційний. В нижній касеті йде сам по собі насос, всмоктування води проходить по всіх касетах, і викидає воду він, звісно, вверх. Таким чином, ми маємо з вами одну касету з активованим вугіллям. Вугілля робить хімічну очистку води, не використовується, якщо ви, наприклад, лікуєте рибок якоюсь хімією, то звісно, що касету з вугіллям потрібно витягнути, тому що він на себе вугілля все набере. Срок експлуатації вугілля на 100% якісно воно працює десь 2 місяці, а якщо після цього сроку, то воно втрачає свої властивості і буде просто як механічна очистка. Та дві всередині губки поролонові, які достаються, такі, ну, не можу назвати, що вона дуже мілка, тобто більше така крупнозерниста. Тобто розбирається він доволі, доволі легко і промиваються фільтруючі елементи. На які акваріуми раджу ставити? Так, характеристики: 4,2 Вт, 160 літрів за хвилину, ой, за хвилину, за годину перекачка. Значить, на об'єм, ну, максимально літрів 50. Але ми маємо доволі великий фільтруючий елемент, працювати буде і фільтрувати доволі дуже активно. Так, є зверху всякі регулятори потоку, можна зробити, щоб фільтр просто ну, сюди закриваємо заглушку.
Зараз. Одягнули заглушку, і водичка буде звідси тоненькою струйкою, таким полумісяцем викидатися. Ну, прикольно для малого акваріума, для наноакваріумів, для акваріумів з рослинами. Також, якщо ви хочете зробити, щоб у вас через дождівалку водичка зливалася, одягаємо, теж є регулятор потоку, тому можна все відрегулювати, щоб звідси більше чи взагалі не було, чи через дождівальну систему. Якщо ви хочете, щоб цей фільтр ще й насищав акваріум киснем, то дождівалку потрібно встановити над водичкою десь на пів сантиметри. За рахунок тиску вода виливається і вона за собою засмоктує кисень. Таким чином подача повітря в воду буде. Але не забувайте, що фільтруючий елемент поступово забивається і потужність падає. Таким чином кількість кисню теж буде зменшуватись. Так, таким сумарно. Фільтр многофункціональний, доволі великий фільтруючий елемент. Сам по собі насос має невелику потужність, тому підходить дуже гарно для невеликих акваріумів, а особливо підтравники чи там якісь наноакваріуми. Недоліки. Не самий він маленький, але тут функціонал цього фільтра інший. Так, що із недоліків? Ну, не самий дешевий. Переваг все одно більше. Великий фільтруючий елемент, підходить під травники, надійний, такий цікавий по функціоналу, тому, ну, переваг більше, ніж недоліків. Так, посилання на цю модельку залишу знизу під описом. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.